Доброго дня! Сьогодні швидко, коротко розкажу вам про автомобіль, який маємо. Приїхав такий от Volkswagen Touareg. дванадцятий місяць дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. В повному R-Line пакеті, тобто це R зовні, R салон, повний R салон із сидіннями, ручками, кермом і так далі. Знімаю на парковці тут вільно, гарно, в принципі, багато місця. Виїхали. Виїхали з авторинка Луцького. Далеко не поїхали, не вимазували машину, одразу вам показую. Тільки вона виїхала в мене з хімчистки, з поліровки. Ось такий автомобіль на от таких от двадцятих колесах із зимовою гумою. Диски R-Line. Автомобіль в такому із амбієнт підсвіткою. Шкіра Алькантара. R-Line. R-Line. сто п'ятдесят дві тисячі рідного пробігу повністю сервісного. Це, напевно, найбільший плюс, окрім ще R-Line, всього іншого. Ну, взагалі машина в технічно ідеальному стані. Двигун одразу заведу, бо це дуже велика гордість для мене, так як дуже гарно заводиться, дуже гарно працює, м-, максимально м'яко. Його фактично не чути. Якщо телефон передасть звук, то це ідеально. Чистий і рівний звук двигуна. По цій машині, коротко, по техніці, це ідеал. Абсолютно, вона приїхала своїм ходом з Німеччини. От. По кузову цей автомобіль має два невеликих підфарбування згідно офіційного сервісу, і те, що маємо в, в дійсності, це ось ці дві двері, передня права, передня і задня права дверка. Вони мають сто п'ятдесят — сто вісімдесят мікрон. Для тих, хто розуміє, це просто фактично перефарбування. Косметичне, нічого не було по цьому автомобілю критичного, все дуже файно. Гарні пройоми, дуже гарний колір. Максимально гарний колір, цей модельний колір. Додаткова опція із заводу, вона прописана, зняті шилдики повністю. Ось такий R-Line бампер. Дуже гарна машина, максимально чиста, в максимально ідеальному стані. Е, тут ще в цьому автомобілі є Webasto. От, під'їхали, можливо, пізніше ще якісь відео зніму, але в цьому автомобілі є Webasto, в цьому автомобілі є все для комфортної, клас-, класної їзди. Ось. Ось такий автомобіль, приїздіть, кого цікавить. Два ключі, повна сервісна історія. От, пневма а, працює, все працює, все дуже гарно працює. В максимально класному стані. Ну і пробіг. Пробіг для цієї машини це класно. От, тому звертайтесь, будемо раді вас бачити. До зустрічі.